Чи підпадаєте ви під директиву про тимчасовий захист? Як отримати підтвердження вашого перебування в Нідерландах? Так званий стікер. Про питання, як його отримати, як записатися, нам може розповісти Ірина, представник I N D у місті Райсвайк.
Доброго дня. Е, Перше, що потрібно зробити для запису і для реєстрації на стікер, це відвідати сайт, який ми розмістимо під нашим відео. Це єдиний спосіб, наголошую, завдяки якому можна записатися на реєстрацію. Е, І якщо можна, я вам покроково розкажу, як це відбувається, тому що дійсно виникає дуже багато питань на цю тему. Перше, що ви маєте обрати, це є дата. Друге, зауважте кількість людей. Тобто ви можете одночасно бути максимум шість людей, які стосуються до одної сім'ї. І ви вказуєте кількість осіб, яка дійсно відповідає вашій кількості членів сім'ї. Дітки можуть йти з мамою разом по одному запису. А ось дорослі всі інші не можуть ніяк попадати, коли є одна персона, це є одна персона. Це дуже чітко потрібно вказувати. І далі е, наступний крок – це обі... ви вибираєте місто та дату, в якому якби відбувається ця реєстрація, і приходите з записом. Повідомлення надійде одразу після реєстрації, або ви можете робити скрін екрану. Це все.
А які поради ви можете надати? От у багатьох людей не виходить зареєструватися з першого разу.
Ну, це зумовлено тим, що дуже велика кількість українців а, ще потребує стікеру. Ще раз наголошую, єдиний варіант – це веб-сайт. Просто потрібно трошечки більше витримки, часу. Всі зареєструються, всі отримують стікер. Час продовжено до тридцять першого жовтня, і на даний час такої гострої нагальної необхідності немає.
Ну, я нагадаю, що реєстрація на стікер починалася з однієї локації, а зараз вже є локації в Амстердамі, Ассені, Денбоші, Девентері, Нівегені та Райсвейку, де ми зараз знаходимося. Які права надає стікер? Що саме він надає людині, як крім того, що це підтвердження проживання в Нідерландах?
Як документ, який дозволяє людям працювати. Тобто на даний час немає такої гострої вимоги у цьому документі, але коли всі українці будуть мати стікер, то працювати можна буде тільки стікером. Ну і стікер – це як доказ того, що ви проживаєте дійсно. Наприклад, якщо ви покинете територію Голландії на кілька днів, якщо це відбувається у межах Євросоюзу, звісно, всі зрозуміють. Якщо ви будете перетинати кордон з Євросоюзом, в принципі, можливо такий варіант, коли прикордонник не зрозуміє, що це, тому що це є внутрішній документ Голландії, який підтверджує ваше місце перебування тут. Так, можна поїхати в Україну, і, можливо, польський прикордонник вас пропустить, а можливо, ні.
Це якби на розгляд саме тої людини, яка буде на кордоні.
Ну, тобто стікер не є візою.
Ні, це не віза. Це є статус вашого перебування, проживання і можливість працювати тут. Тобто і це підтвердження того, що людина не перебуває, ну, якби позастроково, тому що десь дев'яносто днів у всіх, мабуть, давно минули. І, ну, це важливий доказ того, що людина не нелегально перебуває десь поза межами України. Тому ось це дійсно необхідно.
А що про подорожі саме в Україну і повернення назад?
Не завжди прикордонники будуть знати, що це, тому що це є стікер голландською мовою, там вказаний номер паспорта, вказаний час, до якого дійсний цей стікер. Так, це, ну, якби, коли ви прилітаєте, наприклад, з Кракова в Голландію, звісно, ну, якби, це є внутрішні документи, вас тут приймуть. Якщо ви перетинаєте польський кордон, румунський кордон, будь-який український кордон з іншою державою, не завжди прикордонники зобов'язані зрозуміти. Наче зараз проблем немає, але ми не можемо гарантувати за інші країни.
Ну, якщо у вас є якісь питання до I N D, ви можете їх задати за номер телефону, який ми залишимо у, під цим відео та в самому відео. Так, також ви можете звертатися до сайту RefugeeHelp і на гарячу лінію, яка працює з понеділка по п'ятницю. У нас також є гаряча лінія на Ватсап, де ви можете українською чи російською мовою задати ваші питання стосовно отримання підтвердження вашого перебування в Нідерландах.